Друзі, всім привіт! 25 листопада 2024 рік. Хочу показати, друзі, такий утоловський інструмент. Вибор досить великий. Підійде для дому, гаража чи то ж для професіоналів. Підібрати можна що для слесаря, що для автомеханіка і так далі. Тобто для всіх, хто любить працювати інструментом, це просто суперові інструменти. Як ми бачимо, те, що ви бачите, одне, друзі, діло, а тут ще є потайні кишені. Там іще інструмент. Такі добротні чемодани, друзі. В кейсах, тобто. Бачите, це більш для слесаря. Тут і зубило є, і виколотка, куча отверток, молоток, рулеточка, а також і головочки. А це вже більше, друзі, для автомеханіка. Як бачимо, є шестиграннички, зв'язочки, рожкові ключі, торцьові головки. Ну, тобто, кому для яких цілей. Оце більше слесаря тут бачу є і кусачки. От такий от. Можна і на подарочок, друзі, кому-то подарити. Також в чемоданчики. Та цікавий інструмент. Телефонуйте 063 426 10 10. Також пишіть на Viber на цей номер телефона. Заходьте на сайт електромотора. Ціна на сайті скрізь одинакова. Всім, друзі, мирного неба. До гарних покупок. 063 426 10 10.